Продовжуємо випуск. В Івано-Франківську вшанували пам'ять Євгена Коновальця. Вінки та квіти до погруддя патріота поклали представники Організації українських націоналістів у нашій області. Саме сьогодні, третього лютого, але тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було утворено Організацію українських націоналістів. Головою проводу обрано Коновальця. Так, в результаті злиття декількох націоналістичних організацій і виникла одна могутня, яка стала провідною у боротьбі за українську соборну державу у двадцятому столітті організація, наголошують сучасні націоналісти. І додають, у сьогоднішні непрості для українців часи дуже бракує такої сили і особливо такого лідера, як Євген Коновалець.
Нам, Організації українських націоналістів, дуже би не хотілося, щоб ця наша сучасна боротьба була змарнована. Ми би не хотіли, щоб полеглі герої намарне віддали своє життя за, тільки за те, щоб був змінений уряд, чи тільки за те, щоб був змінена Верховна Рада. Ми вимагаємо повної заміни всіх гілок влади в Україні, повного перезавантаження влади і справжньої люстрації.